Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Сьогодні в нас Стрітення, 15 лютого. З вами канал Мазур Ярік. Погода, бачите, весняна сьогодні взагалі перемогла, як говориться, весна перемогла зиму, тому що сніг ще був вчора, сьогодні вже плюсова температура і снігу немає. Що прийшов на тепличку, будемо строїти тепличку. Правда, я її зробив трохи великою. Трошки менше зробимо. Зробимо її на 25 метрів. На 25 метрів будемо робити, бо якраз висохне. Тому як сніг був, не було можливості. А так ми вже заказали на Агротеремі плівку. Плівка 12 на 25, 5 370. Є різні, звичайно. Я 1,2 взяв. 1,2. Можна було одиничку взяти, якщо на роки два думаєш. З підручних матеріалів будемо робити ми нашу тепличку. Надія ненадовго, що вона буде стояти, але все рівно буде строїтися. Бачите, вже, як то кажуть, на Херсонщині би вже дивився в тепличку, вже би якісь редиска. Ну, звичайно, якби не було клятої війни, які задумали. От цибулька дуже гарно зійшла, бачите. Цибуля дуже гарно зійшла. О, зелена така вся гарна. І будемо накривати. Центральне вкинемо. Кажу, зробили би, вже готове все є. Центральне вкинемо, тоді вже я покажу. І дуже багато питають, чи можна тут, в заході України, посадити перець, чи виросте. Звичайно, що виросте. Звичайно, що буде. По-перше, розсаду вже треба мати. Це кидається в, як то говориться, ой, хай буде тепличка невеличка, але щоб вона була утеплена. І розсада в касетах чи в стаканах вирощується. Вирощується і в теплички. А потім просто в травні місяці, я думаю, тут в травні, ну хай буде в кінці квітня, висаджувати бажано би під плівку, під дуги.
Воно дорожче заняття, але так робиться у нас на півдні України. Перша продукція, вона дорожча. Чому дорожча? Тому що ту саму розсаду висадити, ти не кидаєш в просто ґрунт, щоб розсада зійшла по рядку, а потім надьоргав собі як для себе. А ти ж тратишся в ті самі касети, в ті самі береш ту землю, купляєш, все воно тратиться. І якщо брав я на десь в червні садив перець, в мене ротунда, в такий колобочок червоний був, ну і був Геркулес. Вони підвиди різні є. Я просто називаю, що він, ну, що були отакі в мене, я купляв сам на ринку, то так що вони в мене і були. Це про це хочу сказати. <clears throat> А так думаю посадити тут, поки розсаду, потім розсади огірків. Хочу все-таки попробувати тут огірки посадити. Цьому меншу скорочую. Трошки погано я поставив, треба було з тої сторони, щоб провітрювання слабіше буде, щоб на повністю, якщо вітер вітам на ту, прийдеться піднімати края. З одної сторони тут можна просто підняти догори плівку края, щоб було хоч трохи, подивимося вже по погоді, звичайно. Це все буде дивитися по погоді. О, ну, вона до 25 буде, десь приблизно сюди. Десь вона така. Для мене, я думаю, хватить нам на огірочок і на все остальне. І ще тут, думаю, під плівку на саму розсаду посадити огірка під плівку теж. Тут капельне якраз кину, бочка поставиться, капельне, і от таким макаром зробимо це діло. Думаю, що вийде, подивимося. Я думаю, вийде, все зробиться. <coughs> Звичайно, зараз епідемія, трошки грип по селу йде, ну це не тільки тут, то всюди таке я бачу. Трошки він прихвачує, ломка і все остальне. Але це нічого порівняно з клятою війною, де забирають наших, як то кажеться, хлопців на війні життя і все остальне. Але поміч повинна бути, кажу, ще трошки і садити, тому що хто в змозі, які стали старші, садіть, для себе буде, ну і щось трохи продасте, здасте. Хоч я розумію, великі фірми, вони перешагують набагато, о, але все рівно копійка і вдома буде і так, хоч навіть по тих районних центрах продасте чи як.
Такі діла. Це, думаю, таке відео цей покажу. Просили мене по перцю. Та не тільки перець, можна так само робити і про баклажан, і про помідор. Теж плівку. Звичайно, ставиться плівка і робиться дуга дугою. Накрили, і вона собі росте. Тепло. І може довгий час, до червня місяця і далі. І вона вже у вас буде, як то кажеться, розсада дуже гарна. Дуже гарна. Так як тут недалеко, з моєї пам'яті ще з дитинства, в Любинях, село недалеко від звідтіль є, вирощували огірки. Ми часто їздили футбола гуляти туди. То бачили, як ті плівки, це перший раз я побачив там, як то кажеться, плівка під дугами. І були огірки, вони росли. Так їх і називають з тих, що огірки. Ну, зараз питав хлопців, вирощують, але не так масивно і, звичайно, вже цього немає, що раніше. Вже немає. Ну, а я хочу тут, звичайно, попробувати. Там річка недалеко, якщо водички буде маловато, можна принести, кажу, із річки. Але так, то цей рік був дуже жаркий, дуже жаркий. О, я це вже замітив, що розсаду прийшлось поливати. Потім вона то пішла, але все рівно добре пішла кукуруза. Теж підлив, а потім вона пішла. Це теж ефектно. Якщо будуть дощі, то кукуруза тут роде. Я маю в виду про солодку кукурузу. Про солодку, ну, щоб продати. І, ну, і, звичайно, щось мати за це. Думаю, вийду, вам покажу трошки, як то кажуть, вже весну. Весну. Ну, таке тепло. Сьогодні теплесенько. Скоро підсохне. Ходю по полю. Та й, ну, прилипає, прилипає, але, бачите, воно довго не буде. Трохи та й висохне. Можна фрезернути, потім поставиться. Головне збити до кучі. Це вже, кажу, все готове. Позбиваємо. Так хто каже, що не, ну, обробляєте ту, не знімаєте. Нема коли знімати. На рік-два буде. Потім сама облущиться, нічого страшного нема. Кажу, вона ненадовго. От так. А в нас же, кажу, трошки є весна. Трохи древесного попелу сюди. Я так вдома робив. Бачите, ще є в відрах, потім, коли буду фрезерувати, повисипую. І тут ще трохи можна взяти. Є тут, я казав, туди далі, на долині є торф, можна навибирати, привезти і розкинути теж. О, буде все рівно підкормка і так для розсади це буде добре. Всім здоров'я, Україні перемоги.
До побачення. По магазину Агротерем. Пишіть в коментарях, дехто чи брав, чи ні. Тому що, кажу, ми брали перший раз, мені подобалось. І потім я знайшов плівку. По других сайтах ходив, ну, я би сказав, що в них, як то кажеться, дешевше. До побачення.